Зараз хочу поділитися з вами такою штукою. Я взяв цю дошку, це моя стандартна дошка, з якою дійсно я починав практикувати, з якою багато спогадів в мене пов'язано. Якщо ви думаєте, що мені не боляче стоять, то перші 5-6 хвилин цієї практики я просто розривався від болю. У мене таке відчуття в мозку, багато думок: та ні, давай сходить, давай швидше. І дійсно є бажання зійти, але тоді я просто почав концентруватися на диханні, на собі, на якихось запитаннях, на тому, щоб підібрати під час практики собі запити. Цвяхи працюють, ти знаходиш відповіді, на які потрібно дійсно відповісти самому собі, але ти ніколи в своїх справах не можеш знайти час для себе. А цвяхи саме те, що ти сам з собою проводиш час. Тому, друзі, хто ще не наважився, дійсно пробуйте, практикуйте, пробуйте щось нове, досліджуйте щось нове, покращуйте себе і згадуйте, що такими, якими ви є сьогодні, завтра, післязавтра, через 5 років ви вже не будете, і ви будете згадувати про себе і будете просто хотіти повернутися до цього стану. Тому робіть, цінуйте кожен момент, робіть щось нове і досліджуйте світ. До речі, цвяхи дуже сильно заряджають, і після цвяхів на душі ти отримуєш якийсь спокій, всі думки з голови вилітають непотрібні, і ти дійсно зосереджуєшся на чомусь одному. Тому хто хоче дійсно стати кращою версією себе, я рекомендую тренувати себе за допомогою такого крутого інструмента. А ми, METADESK, з радістю виготовимо найкращу дошку саме для вас.